Доброго дня! Вас вітає веселий гарбуз.
Цей останній тиждень жовтня запам'ятається нам на довгі зимові місяці своїми жовто-гарячими барвами і незабутнім ароматом духмяного українського гарбуза.
Славний Яготинський край зібрав гарний урожай на полях і на городі, кожен у своїй господі.
Пан Гарбуз питає радо в Яготинської громади.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, як трудились, чим займались, Зе Се У допомагали?
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
Часу дарма не втрачали, перемогу наближали.
Я зібрав для Зе Се У п'ять дивізій буряку.
Записались в Т Р О вся цибуля і укроп.
Бараболя не гуляла, байрактари закупляла.
Не натішиться малина урожаєм джавелінів.
Ми сплітали маск-сітки.
Відгукнулись огірки.
І щоб не мав ворог спокою, створюєм таємну зброю.
Обізвались дітлахи.
Ми з ліцею номер три влітку не байдикували, подарунки пакували.
Пиріжки смаколики для наших соколиків.
Обереги замовляли, воском свічки заливали. Щоб в комфорті і в теплі наші били ворогів.
У землі вся наша сила, ворог в Україні згине.
Дякуючи Зе Се У та Богу, наближаєм перемогу.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе Зе Се У. Допоможе Зе Се У.